Доброго дня, шановні друзі. Зараз знаходжуся напроти Кодачка, з лівого боку. Тільки під'їхала. Тут є ще люди, які купаються, але, в принципі, сьогодні такий день доволі прохолодний. Просто посидіти тут. І місце непогане для того, щоб поговорити. Знаєте, чим далі, тим, мабуть, більше питань до того, хто нами керує, з ким ми живемо і хто нас народжує. Насправді, от так складається дуже часто, що в одній родині, як і в Україні, це та ж сама схема. Батьки — це не значить, що це люди, які вас розуміють. Не значить, що ті, хто вас народив і хто намагається керувати вашим життям з дитинства, то є найблизькіші люди і ті, хто вас розуміють. І так само ті, хто вверху керує Україною, намагається керувати, це не значить, що вони, якщо вверху, і що вони себе називають керівниками держави, то вони є батьками, дійсно батьками і матерями України. Взагалі дуже складна ситуація, дуже складно людям зрозуміти, що відбувається, бо вони в такі тяжкі часи часто знаходяться сам на сам зі своїми думками, зі своїми болями, незважаючи на те, що от начебто і рідні є поруч, але вони їх не чують, часто не чують, або чують зовсім інакше. От дивіться, от бачите, таке дерево от є. Тут дерева нормальні, а тут таке його обрізали вже. Не знаю, для чого воно таке зрізане. Може, воно колись і зламалося, але дуже дивно отак от, як палець стоїть самотній, в порівнянні з тим, що поруч. І, власне, так буває, часто відчувається людина, почувається у світі серед оточення, серед рідних людей, в оточенні тих, з ким вона працює, з ким вона навіть жила довгий час, народилася. Отакою от обрізаною з усіх боків, може з корінням, але яке без листя точно, без зеленого, без емоцій якихось позитивних, які би могли зігріти її душу. І в часи переходу дуже важливо, щоб бодай одна людина вас розуміла.
Бодай одна людина за вами переживала, бодай одній людині за вас боліло. Бо насправді часи переходу чи перехід відбувається колективно, ну тобто не сотнями людей, ні. А саме з тими втіком, так би мовити, в тому вашому, я б сказала так, бойовому складі, да? З тими там двома-трьома людьми або з одною людиною, якими ви довіряєте як самим собі. Тобто я от раджу шукати таких людей. Власне, якщо у вас немає таких людей поруч, то шукайте їх, знайдіть. Це не значить, що треба бути там закоханими в цю людину чи щось таке. Саме треба настільки розуміти цю людину і перейматися, тобто відчувати духовний зв'язок передусім. Ну, а якщо у вас є і духовний, та тілесний зв'язок, і це все збігається і є гармонійним, то це взагалі дуже гарно. Тобто це значить, що ви захищені, ви духовно підтримуєте один одного. І фізично підтримуєте, відповідно, ви зможете більш спокійно відбудеться перехід не тільки на духовному плані, але й на фізичному. Шукайте таких людей, просто тих, з ким ви можете поговорити, тих, з ким ви поруч сидите, як наче це ваша друга половинка, як наче це той, з ким ви народилися, і ви відчуваєте один одного давно. Такі люди є запорукою вашого щасливого майбутнього, а найбільше повернення правильного переходу, який ви здійсните. Коли немає таких людей, так само, як це та ж ситуація, як і в нашій країні, от, да, песики залаяли. Це коли немає нормальної влади, яка є батьком народу і матусею нації, да? Коли тим, хто над вами, не болить життя народу, то відбувається, що відбувається. То це така ситуація і в кожній родині. Це не значить, що треба презирством ставити і не поважати своїх батьків, яких вам Бог дав. Ну, так склалося, ви народилися у них. Але ви різні люди. Ви дуже різні люди. Але це означає, що треба просто, поважаючи їх, все-таки спілкуватися із тими, хто дійсно є близький вам по духовному складу.
Бо це одне іншого не поважає, ну, тобто не заважає одне іншому. Тобто, що тут поганого, да? Це тільки може вам допомогти перейти правильно. А можливо, і вашим батькам згодом, коли ви вже трохи відійдете від них і не будете так знаходитися під їхнім впливом, і, наприклад, під впливом нашої влади, да? То щось відбудуться якісь зміни, і ваші батьки теж щось знайдуть собі. І ваші друзі, з якими ви довгий час були пов'язані, які буквально, наприклад, смоктали з вас енергію, і ви думали, що це так нормально. Чи ваші рідні, там, ваш коханий, який начебто чоловік, і у вас діти з цією людиною, але насправді вони гармонійні. І згодом, коли відійдете трохи, знайдете собі просто навіть для співрозмовника гідного, да, вам духовно зв'язаного, то це і ваш чоловік, він трохи теж буде інакше. Або відійде зовсім від нас і знайде щось своє, дійсно своє. Бо ви його звільните від своєї уваги зайвої, яка йому не потрібна. Від усіх зв'язків, які йому не потрібні, від залежності. Бо він думає, що ви по суті тягнете один одного на дно, да? Коли пливе людина через річку, ту ж Дніпро, вона має підтримувати один одного, але коли в родині кожен смикає у інші боки, то як переплисти разом? Дійсно, це значить разом загинути. А коли ви вже знайдете якусь гармонію, то, можливо, і друга половинка ваша, з якою ви довгий час думали, що немає ніяких варіантів, вона теж знайде щось своє. Це знову я таки кажу, не обов'язково треба розходитися, да? Але в буквальному смислі це може бути духовний якийсь зв'язок, якісь зміни навіть у вашій родині відбудуться за рахунок того, що ви вже теж змінитесь. Тобто треба свою команду, так би мовити. Пан Олександр колись казав про це, що потрібні люди, з якими ти здійсниш переход. І це так і є. Зараз це взагалі дуже, дуже жорстко таке стало, жорсткий такий, може навіть потреба, так, вимога навіть системи, старої системи, нової, мабуть, яка вимагає від людини створення свого простору навкруги.
Щоб цей простор був заповнений не аби ким, а саме в першу чергу тими, хто розуміють цю людину, кого людина розуміє і з ким вона пов'язана духовно. І дай Боже, якщо гармонійно, то і телесно теж. Бо так роди мають знову з'єднатися. На жаль, вони розкидані. Роди – це раніше в родах народжувалися діти, вони верталися в роди. А потім все змішалося, порозкидали. І ми не можемо вернутися завжди, не завжди вертаємося туди, де гармонійні душі нас чекають. І ми вертаємося, йдемо і народжуємося аби де, на жаль. Добре, якщо нас там бодай трохи люблять. А часто буває так, що дитина народилася, вона зовсім не відповідає і не схожа навіть на батьків, і навіть зовнішність, не кажу, що в душі, зовсім душа інша народилася. І війна в буквальному смислі всередині цієї родини відбувається, а не тільки в межах країни. От, власне, як можна подолати війну? Да? Коли роди з'єднаються між собою, коли вернуться в роди ті душі, які є основою цих родів, і поєднають навкруги себе усіх інших, тих, хто пов'язаний з родами, хто пішов. Оце тоді відбудуться зміни серйозні і корисні зміни. Але на зараз іде хитавиця. І хитавиця йде через те, що от такий перекос іде. Негармонійність зв'язків, негармонійність і влади, і народу. Це з цього вона і випливає. Бо ми дозволяємо собі в своїх родинах не бути гармонійними. Не ми дозволяємо народжуватися, в принципі, дозволяємо, так би мовити, да, можна так казати, але дійсно дозволяємо народжуватися, приходити в нашу родину саме тим, хто не є нам солідарним навіть в розумінні життя. І от, власне, народжуючись від ворогів, таке теж може бути.
Ми відчуваємо, що ми можемо відчувати? Тільки страх, тільки образу, біль. І далі так живемо. Ці люди ні в чому не винні, але вони нас народили. З іншого боку, ми маємо їм подякувати. Але часто ми тягнемо їх в негатив, і вони нас туди ж тягнуть. Це значить, трохи треба, нам надо, я повторюю, не переривати повністю зв'язок, але знаходити і більше віддавати, знаходити якихось солідарних собі людей і душі свого роду. І теж якось мати зв'язок з ними. Бо, ще раз повторюю, в часи такі, як зараз, в часи переходу, дуже важливо для того, щоб здійснити переход, знайти от тих, хто тебе розуміє, хто є твоєю частинкою душі. Власне, от такі от справи, шановні. Раджу вам знаходити таких осіб, а коли ви зачинаєте дітей, думати про те, кого ви хочете, щоб вернувся, хто саме. Не аби хто, не зачинати дітей в пияцтві, в нерозумінні, що ви робите, не зачинати дітей просто в сексуальних відносинах аби з ким, а зачинати дітей розуміння того, кого ви хочете запросити до себе, яку душу. І, до речі, знаєте, такі зв'язки, коли аби з ким, аби де, особливо з молоду, без розуміння ситуації, вони врешті починає та особа нести на собі усе, оцей весь тягар оцих всіх людей, з якими вона могла мати зв'язки. Поки енергетика її почиститься і тіло почиститься, пройде якийсь час. Але дуже часто після якихось нерозумних відносин женяться чи виходять заміж, і потім передають весь цей негатив відносин і цих людей, якісь остаточні негативні енергетичні кластери на ту людину, я чисто на часто, якою починає жити. І потім питають, а чого ж дитина якась народилася, не така, не на батька, не на мати народжена, якісь має особливості навіть тих людей, з якими ти колись там Не в прямому смислі, але на неї впливає дійсно це все. Навіть генетично впливає, як не дивно. Начебто не народжена від тієї людини, а вплив мають усі ті відносини, які ви мали. Тобто перед тим, як ви починаєте жити з людиною, яку дійсно кохаєте, від якої хочете дітей, ви маєте певний час провести в роздумах, в очищенні духовному, в очищенні фізичному. І перед початком зв'язків ви маєте прийти до тями і забажати дійсно, щоб прийшла душа та, яку ви разом закликаєте, яка з ваших родів, яка буде вас розуміти, шанувати. Оце дуже важливо. Отаке от гармонічне зачаття, з зачаття починається життя людини, а не з першого року народження або з першого дня народження. Ми рахуємо перший день народження. Але насправді людина – це вже початок її зачаття. А ще до зачаття ми не знаємо, коли ми закликали душу. Не завжди знаємо, деякі знають, а треба навіть знати день, коли ви закликали душу, коли вона відчувати оце все. От з цього часу і починається життя тої особи, особливості, особистості, да, яка потім народиться, яка стане вашою дитиною і продовжить ваш рід. І буде вам солідарна, буде вам гармонійна, верне вас додому потім, коли ви вже підете з цього життя, то її нащадки вернуть вас додому. Знову в той же самий рід, де вас розуміють, де вас шанують, де розуміють, хто ви, і шанують вашу особистість, вашу волю, вашу любов, і де ви будете жити щасливо. Так можна побудувати і країну. Коли оце розуміння є в родинах, коли розуміння є в відносинах між людьми, то і країна теж вона буде гармонійно розвиватися. Власне, це все, що я можу сказати на сьогодні. Це моя точка зору. Я, звісно, не є людиною, яка, так би мовити, так фахово може розповісти про це, але от прийшла така інформація. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, послухайте, може якусь я точку зору свою висловити. Принаймні, я би хотілося, щоб ми зрозуміли, Яку ми Україну, я вкотре кажу, яку Україну ми будуємо. Не забувайте, запитуйте себе кожен день зранку, і коли лягаєте спати, думайте про Україну, яку ви будуєте. Це ви будуєте. Чия вона буде, яка вона буде, які очі будуть дивитися вам поруч, хто буде біля вас, хто буде вашими нащадками, навіть тими, яких ви ще не знаєте і, можливо, не побачите, бо вас вже той час не буде, але хто буде та людина, яка вас верне в життя. Ви маєте про це все міркувати і правильно, гармонійно будувати відносини і долучати до свого роду тих, кого ви втратили. Дякую вам.